Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд у супермаркеті АТБ на акції та знижки. Так, знижка на квас, своя лінія, хлібний 17,30, 16,44, якщо є картка. І холодний чай, своя лінія, Ice Tea 1,5 літра, 47,99, а літрова пляшка 28,30. Огірки перший гатунок 99,89. Диня П'єл де Сапо 51 гривня 95 копійок за кілограм. В середньому десь близько кілограмчика вона. Хурма піраміда 84,95. Капуста цвітна, ну вже така віддавша життя, 49,49. Так, і що в нас ще тут? Знижка на ківі в кошику 89,90. Олія кунжутна, холодного пресування 163,60, гарбузова корисна дуже 136,70. Так, далі рафінована олейна 74,70, стожар 77,80. Пластівці вівсяні, оті, дрібнозернові, не потребуючи варіння 27,90. Рис розумний вибір пропарений 41 гривня 90 копійок. Також товар дня 20,90, своя лінія Каса де ла Паста, локшина 20 гривень 90 копійок. Для паста такі труби рігатоні 32 гривні 60 копійок, скільки тут? Десь пів кілограма в упаковці з твердих сортів пшениці. Рулет шоколадний, з какао вірніше, бісквітний, біскотті 35,40. Далі тукул бісквітики Рошен 75,90. Якесь цікаво, своя лінія, так, біскотто Гранді, Італія, країна походження, 74,90, має бути смачно по логіки. Знижка на майонез королівський смак 67% жирності 44,70, потім невеличкий такий без дозатора 33,50. І що тут майонезний соус 26,30. Також знижки на масло ферма 53, о, не бачила такої раніше, 53% жирності 75,90, 73% жирності 107,50 і селянське солодковершкове 173,90. Так що тут ще злагода 84,60, молокія 82% жирності, це смачне 109,70. Відділ консерв, каша горохова, розумний вибір зі свининою 37,80, та каша гречана 39,80. Так, потім що ще м'ясо індички шинковане 74,80.
Паштет класичний печінковий, зроблено в Україні, 41 гривня 60 копійок. Так, кілька чорноморська, розумний вибір, ось така в томатному соусі 30 гривень 90 копійок. Кілька нерозібрана, обсмажена в томатному соусі, своя лінія така 35,90. Далі чорноморська така 37,90.
Вона способна.
А, ця з квасолею, так. Далі сніданок туриста, господарочка 33,50. Цікаво, що це таке. Якась рибка намальована. Напишіть, будь ласка, відгук, хто вже таке брав, що воно таке. Далі скумбрія в оливковій олії 84,90. До речі, ця непогана, ми колись брали, Ріка Голд була смачна, якщо не змінилася, якщо не зіпсувалася. Далі консерви Боцман, сардина натуральна з додаванням олії з ключем 63,40. Кава Якобс Монарх 200 грамів 399,90, чорна карта натуральна арабіка 170 і Амбасадор 137,90. Пиво баночне Zibert світле 1906, не знаю, що це, 21 гривня баночка. Потім
Рік основання бренду.
Бірмікс лимон 31 гривня 90 копійок. Далі львівське темне лев 34,90, львівське 17,15 29,90 і hike 32 гривні 80 копійок, є з ягодами і класичне якесь.
Не, це не класичне, це не фільтроване.
А не фільтроване. А ще якийсь вепр лютий, медова вишня 32 гривні 40 копійок, 8%, 8 оборотів. Так, і якесь пиво, я так розумію, напевно, темне, нефільтроване, пастеризоване, танкер 27 гривень 90 копійок і світле пастеризоване 27,90. Сметана Президент 15% жирності 45,90. Вершки преміалі 33% жирності для кондитерських виробів 135,50. Кефір ферма 55 гривень 90 копійок і Галичина 2,5% жирності 52 гривні 40 копійок, дешевше. Сметана молокія 20% жирності 54,30 і просто наша 32,40. Сир кисломолочний день у день знежирений 27,50, 5% жирності 28,50, а 9% жирності 30 гривень 30 копійок. Ряжанська, яготинська 3,2% жирності 32 гривні 90 копійок. Наполеон, своя лінія 130 гривень 90 копійок пів кілограма. До речі, ми в АТБ рідко ходимо, але не бачила, якісь є тортики, такі червоний бархат, оксамит, вірніше, тірамісу. Так, потім еклери своя лінія 127 гривень 50 копійок, тістечка своя лінія бісквітні 93,90.
Так, і сири. Сир твердий, вершковий, своя лінія 61 гривня 30 копійок. Вони в асортименті. Сирковий продукт столичний 37,80, потім пирятинський сир 73 гривні 90 копійок. Далі золотий резерв сулугуні моцарелла 56 гривень 90 копійок, кульками моцарелла 52 гривні 90 копійок. Камамбер м'який 92 гривні 80 копійок і лазур блакитний 62 гривні 90 копійок. Все дорожає прямо на очах. Виріб фаршевий ковбасний ряд 44 гривні 60 копійок. Це типу як лікарська. І бекон Добров, грудинка особлива 57 гривень 90 копійок. Філе курине Епікур 20 гривень 29 копійок, в упаковці 650-660 грамів. Далі лосось солений, сальмон, філе без шкірки 144,90. До речі, зараз знижка в метро 99 гривень на приблизно такий самий, так, 100 грамів також. До речі, ми брали, тому що в метро смачна, цю не знаємо. Далі ікра з арктичною креветкою в соусі 53 гривні 80 копійок. Форель слабосолена, своя лінія 180 грамів, 176,90. Віскі Red Label 0,5 419 гривень. І віскі Белс в подарок склянка в подарунок 435 гривень 60 копійок. Чай Граф, бергамот ваніла 49,80, англійський сніданок 49,90, вірніше так. Потім всі смачні чаї, альпійський луг, трав'яний чай 41 гривня 70 копійок. Далі суміш чаю день у день 20 гривень 90 копійок в асортименті. Ліптон в пірамідках 65 гривень 90 копійок. До речі, раніше вони були, я знаю, в Росії робилися. Зараз не знаю, можливо, Польща, треба дізнатися. Да, Польща, Катовіце. Потім такі зелені чаї 72 гривні 30 копійок і класичний чорний Yellow Label 70 гривень 40 копійок, 30 пакетиків. Капсули для посудомийки 29 капсул Фейрі 299 гривень, гель для миття посуду Фейрі 75,90 і більше 109 гривень. Гелі для душа в асортименті Le Petit Marseillais 61 гривня 20 копійок. Чоловічі гелі для душу Фа 89 гривень 90 копійок і більший формат. Скільки, не знаю, пів літра, напевно, 400 мл 134,90.
Рідке мило Дуру з дозатором, морські мінерали авокадо 60 гривень 90 копійок, рожеві квіти 49,90 і з олією авокадо 49,90. Корм для котиків Гурме Голд 24 гривні 40 копійок, паштетики. І своя лінія ось такий пец 32 гривні 50 копійок, 415 грамів. І сухий корм 4 лапи для стерилізованих котиків 68,60. Також знижка на бисквітики Барні 16 гривень 90 копійок за одну таку штучку. І коробочка 5 ведмедиків 83,90. І знижка на морський коктейль такий в асортименті 400 грамів 173 гривні 90 копійок. Креветка варена Норвен ціла 152 гривні за пів кілограма. Так, пів кілограма. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!